У дощовий і противний вечір я поверталася дуже втомленою з роботи. В сумних роздумах, де завтра взяти rrроші на черговий платіж за ноутбук, узятий в кредит. А зарплата буде тільки через 3 дні. Знову доведеться знімати з кредитки. Ну ніяк я цими фінансами не вмію керувати. І тут бачу, прямо переді мною лежить купюра в 500 гривень, складена навпіл і перетягнута гумкою. Абсолютно нова і повністю суха, хоча кругом все було мокрим і брудним. Спочатку я хотіла пройти повз, а потім згадалися бабусині розповіді, які мені не раз переказувала моя мама. Як чинити з тим, що знайдено прямо під ногами. Незважаючи на те, що говорять інші, мовляв, не можна піднімати rrроші і колечка на дорозі, вона стверджувала, що їх обов'язково треба забирати. Але слід дотримуватися деяких правил, щоб не нашкодити собі. Монетки і купюри не треба класти в свій гаманець, а просто в кишеню або сумку. Принести додому, протерти вологою ганчіркою і покласти на стіл під скатертину, обов'язково портретом вгору, монетки решкою. І нехай собі там лежать, rrроші в будинок залучаючи. Їх не можна витрачати, навіть якщо є велика спокуса. Кільце теж треба підняти і ні в якому разі не міряти на палець. Промити під проточною водою і надіти на шовковий шнурочок або недорогий ланцюжок і повісити на вікно або біля дверей. Цей ланцюжок замкне коло і всю стару енергетику кільця. А вона сама не буде випускати удачу і щастя з дому. У моїх батьків вдома висить золоте кільце із червоним камінчиком, знайдене колись на морі. Хочете вірте, хочете ні, а я за своє життя жодного разу не чула, щоб мама і тато сварилися. Живуть, як то кажуть, душа в душу. А ще вона радила обов'язково підбирати пір'я, що опинилося на шляху. Воно також приносить достаток. Носити в сумці. А така пір'їнка, яка пролетіла прямо перед особою, обов'язково треба зловити і помістити в гаманець. Перевірено, rrроші приходять швидко. І ось яку ще пораду давала. Якщо підбіжить маленьке кошеня, його обов'язково потрібно забрати собі. Це посланий захист від чогось неприємного і небезпечного. А ось дорослу кішку брати не треба. Бажано просто дати їй щось поїсти. Але якщо кішка підходить кілька разів, то це знак. Тільки кішка повинна сама зайти і вийти з дому. Так ось, про цю купюру. Я її підняла, принесла додому, протерла і поклала під скатертину. А далі пішли чудеса. Через кілька днів в супермаркеті щось мене потягнуло купити квиток миттєвої лотереї. Ніколи раніше я цього не робила. Квиток виявився виграшним. Максимальна сума 20 тисяч гривень. Гроші я отримала на наступний день, погасила залишок кредиту і обнулила нарешті цю кредитку. Потім в інтернет-магазині зробили знижку на сукню, яка мені дуже подобалася, але за ціною була недоступна. Залишився тільки один такий розмір, і на останній екземпляр поставили знижку 70%. І це був мій розмір. А потім я отримала пропозицію на підвищення з зарплатою в 2 рази вище колишньої, в офісі зовсім недалеко від мого будинку. Може, це все були і випадкові збіги, але моє життя змінювалося на краще.